9 грудня в Києві у Національному музеї декоративного мистецтва України відкривається виставка дитячих робіт вихованців гуртка декоративно-ужиткового мистецтва Кременчуцького міського центру позашкільної освіти «Академія майбутнього. Живи та квітни, моя Україно». Тобто поруч з найкращими полотнами відомих митців експонуватимуться доробки кременчуцьких дітей. І вони того варті, адже гуртківці нашого міста під керівництвом Дмитра Короля виготовили найбільшу вириванку в Україні. Це колективна робота, що претендує на внесення до Національного реєстру рекордів України як найбільша і найскладніша вириванка в країні. Це триптих, кожна частина розміром 300 на 200 сантиметрів, загальною площею 18 квадратних метрів. Свій витвір діти з керівником гуртка присвятили захисникам України. Дмитро Король – майстер витинанки, член Національної спілки майстрів народного мистецтва України, член Національної спілки художників України. На його заняттях діти вивчають основи українського декоративно-прикладного мистецтва.
Енергетика від української культури, від українського мистецтва – це дуже позитивно. Це вириванки, а до цього було пластилінова робота з пластиліну. Теж рекорд України. Якби не діти, якби їм не подобалось, то я б ніколи б не робив би щось. Навіть не взявся б сам би за це.
Окрім рекордного триптиху, на виставці презентуватимуть близько 30 авторських робіт юних майстрів, виконаних у традиційній техніці вириванки. Це творчий доробок гуртківців від 5 років і до 16, створений протягом двох навчальних років.
Намагаємося з дітьми надихатися і брати за основу ці народні символи. Але так, щоб дітям було цікавіше, у дітей ще й присутні різні тваринки. От дерево життя і якісь тваринки. Більш воно якби і сучасніше, і цікавіше.
Вириванка – це давня техніка витинанки, в якій не використовують ножиці, а візерунок виконується за допомогою відщіпування шматочків паперу руками.
У нас є спеціальний папір.
Він однаковий на всіх роботах. Ми його складаємо, відриваємо полоску шириною як елемент, обводимо елемент на цій смужці і вириваємо по контуру. Потім декілька елементів, вони накладаються один на один, склеюючись в квітку або в пташку.
Ці вириванки ми робили для того, щоб побити рекорд України.
Вікторія Пальчик, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.